Отже, ну, то, що я прийняла факт, що я набрала, це вже добре. Я думаю, ви все розумієте. Але знаєте, в чому фішка, що я до того я багато, ну, я не те, що я багато знаю про харчування. Я вивчала це питання не один раз, я проходила не один курс по нутриціології, купа лекцій, купа різних напрямків в харчуванні, напрямків систем різних. Я це все вивчала. Тобто до 22-го року я в курсі цього всього, і того я себе нормально почувала, того я не заганялась, того, ну, коротше, в мене було, слава Богу, це питання дуже там прям різко не піднімалося через те, що я і так все було, якби, у мене все з цим було добре, в мене були нормальні стосунки з їжею. То, що я була там більше, чим, наприклад, треба на мій зріст, мене це не хвилювало, ну, зовсім. Я просто знала, що я здорова, мене все добре, мене все влаштовує, все, кайф. Але саме, я думаю, і 22-й рік став переломним моментом також. І плюс цей стрес, і плюс в мене ще були особисті питання, які також вони дуже стресанули на мене особисто. Ну, я думаю, особисті завжди вони дуже стресують, дуже, дуже дають великий стрес. І ви знаєте, в чому прикол? Що я на той момент якимось чином я себе сказала, ну все, якщо я зараз спробую, і я, ну, тобто, от прям сама собі це проговорила, перші фото, які я зробила, я прям спеціально зробила ці фото, відео, я їх тут прикріплю, я думаю, ви це бачили, і десь там у мене профіль є, але я прикріплю ще в це відео. Я бачила, я знала, що зі мною не так, і я зробила ці фото просто підтвердження того, що якщо я зараз спробую, і у мене не вийде, то все. Ну, не вийшло, то не вийшло. Значить, я себе далі мучити нічим не буду. Я не буду знущатися над собою, я не буду взагалі пробувати якісь супершвидкі способи. Я просто спробую по-іншому, тому що я вже знала, як зробити по-іншому, просто я не займалася цим питанням. Але 22-й рік дав мені зрозуміти, що мені треба цим зайнятися, і якщо я зараз мене вийде, то вийде. Якщо не вийде, то все. Тема закривається, яка я вже буду, така я буду. Я не буду до себе там чіплятися, прискіпуватися, що я якась там не така, більша, менша. Ну, коротше, я собі дала сама, навіть не слово, а сама собі сказала: пробуєш, виходить, окей, не виходить, все з тобою добре, продовжуй далі жити, думай про інші сфери, але на цьому вже не зациклюйся. І якось через, можливо, через таку думку, що це може бути погано, може бути класний результат, може не бути результат, можливо, це мене навіть не мотивувало, це мене заспокоювало. І я від себе багато не вимагала, я вимагала тільки, якби, я тільки просила від себе попробувати зробити максимум на той період, на який я могла зробити. Ось. І ось така була моя відправна точка з цього всього.